Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати з мультику «Думками на виворіт».
Радість.
І для початку візьмемо олівець.
<laughs>
Малюємо її голову. Ось тут зверху малюємо овал. Це буде її голова. Тепер давай додамо її очі. Дивись, ось тут одне око. Ми намічаємо. І тут друге око. Ось так одне око. І ось так друге око. Ось тут її носик. Давай зразу їй зрачки намалюємо, як це райдушки, щоб зразу вона стала схожа. Ось тут малюємо один і два.
Мам, я твоє копіювання.
І ось тут її зіниці. Один, два. І бачиш, тільки намалювали райдушку, зразу вона стала схожа.
Тому що ти почала.
І ось тут в неї відблиск один і два.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер малюємо її посмішку. Ось так. І ось так.
<laughs>
Що так не так? Там є зубки. Да, я бачу. Губка, верхня губа і нижня губа.
Гага. Гага. Нет, гага. Мама, можеш мені намалювати посмішку яку?
Ні, ти повинна вчитися це робити самостійно. Тепер дивись, поправимо її овал обличчя. Ось тут в неї йде щока, от сюди, а ось тут, от сюди. Ось так. І тепер намалюємо її зачіску, так? Ось тут в неї йде проділ, волосся йде сюди,
Як хом'як.
от сюди йде волосся, ось так, дивись, от сюди. Один, два, чолка ось так, от сюди ось так, от сюди на око ось так, і ось там йде так.
Блін.
То, короче, що вона злая. Вона є.
І от сюди, ось тут в неї стерчить. І ось там в неї бров йде. Тепер давай малюємо її шийку. Тепер давай малюємо її тіло. Ось тут в неї ручки. Ось так.
Он.
І ось так. Ось тут в неї сукня.
Ось так. Сукня, кукня.
Да, ось так йде. І ось так. Ось так талія сюди. Ось так вигнута в неї, так. Ось так сюди. Ось так сукню її малюю. Ось так, спідничка ось так. Тепер намалюємо їй ніжки. Одну ніжку, ось так.
В неї немає кросовка.
Да, вона боса. Дивись, одну ніжку і другу ніжку. Да, давай, ти малюєш? Дивись, ось так. Ось так. Давай поставимо її на підлогу. Ось тут буде підлога. Навіть трошки раніше. Ось так не одна ніжка. Потім ось тут ось так. Ось так. І ось так.
Дивися, в мене все вийшло.
Та ти молодець у мене вже.
Ти говориш, що їй так ноги намалювали.
І другу ніжку.
<laughs>
А, ти вже дві намалювала?
Мама? Я тебе люблю.
І я тебе люблю.
Мама.
Все. Тепер домалюємо давай її руки. От сюди і от сюди. Так.
Дивись, яка в мене гарна.
Молодець. І тепер я теж зараз домалюю. І друга ручка ось так туди йде.
Мама, без голови на кого тобі напоминає?
На тебе.
Коли намалювали нашу радість, візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Коли донавели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. За наш настрій та впевненість в собі відповідають гормони. Дофамін, окситоцин, серотонін і ендорфіни відомі як гормони щастя. Гормони – це біологічно активні речовини, що виділяються ендокринними залозами та клітинами безпосередньо у кров і впливають на діяльність організму. Дофамін – гормон радості та задоволення, виробляється, коли людина отримує будь-який позитивний досвід. Якщо вам подобається дивитися на чисту кімнату після прибирання, приємний дотик мами, або відчуваєте задоволення від ігор та успіхів у навчанні, то в цей момент виробляється дофамін. Коли витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ось я мама покажу, як в нас вийшло.
Давай!